Мы э, уже ездим не первый раз и будем ездить в дальнейшем. Продукты питания – это то, что необходимо, в принципе, каждый день. Э, Батарейки, э, карематы, матрасы. То есть все, в принципе, что должно быть у военного человека. Они нуждаются в нашей поддержке, э, в наших э, молитвах, можно сказать так.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
В очередной раз э, мы прибыли в воинскую часть э, к нашим хмельничанам для того, чтобы привезти гуманитарную помощь и поблагодарить э, ребят, которые откликнулись, а которые э, решили пожертвовать, внести свою маленькую лепту для того, чтобы наши военные были обеспечены абсолютно всем. Мы хотим поблагодарить лично э, ребят э, Рому Матвейчука, Сергея Бойко, Сергея Йойну, э, Вениамина Мельника, э, Мельника Витаху, ребят с Порезки, которые от- просто откликнулись, захотели, внесли свою лепту, там, передали продукцию, э, Сашу Мебельщика тоже с Порезки. Большое вам спасибо, ребята, и я надеюсь, что в дальнейшем мы не- э, еще приедем и, естественно, передадим помощь и нашим военным, и деткам маленьким, которые здесь по соседству. Вам большое спасибо.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Велика подяка надається Гавщуку Олексію, Дунцю Анатолію, Ділю Олегу, Якимову Олександру, Соміку Івану, Мисику Віталію, Лижній Катерині Петрівні, Тимощук Олені і Бауріні Аліні.
Дякую за допомогу таких волонтерів, як Кусь Віталік, Михайлу Лену, Гайдамашко Ігора, Підгайчука, Заїку Васю, Денису Лаба, товариство В П К Україну, Лівіцького Вітю, Мартину Женю, Марчука Юрія Васильовича, Гуменюка Колю, Гадомського Вадима, Ченаш Кристину, Святого Вадима, Місєвича Сергія, Ліп'яна Володимира Володимировича, Медведя, Олійника Олександра, Вадіка, Крячка Юлія, Михальців, Горнівського Гену, Васермана Гену, Савіцького Віталіка, Олега Шлегіна, Валентина Олегу, Сторожук Анжеліку. Велика подяка працівникам Шкоди, Пежо, Субару, Хундая, Кія, Сузуки, Сіат. Дякую вам за допомогу. І ви самі побачили, що ці кошти і ці, що ви дали, все дійшли до наших е- прикордонників.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Допомога нашим військовим необхідна, на першу, на перший погляд мій, які нас кожен день захищають, які кожен день, кожну хвилину, секунду стоять на кордоні і не пропускають вражеські війська на нашу землю, які допомагають всім, чим можуть, своїм здоров'ям, своїм життям.
Я хочу сказати в першу чергу щирі слова вдячності нашим землякам, хмельницьким підприємствам за ту допомогу, за ту підтримку, яку ви надаєте. Нам вона вкрай необхідна. Е- Ми розраховуємо на цю співпрацю і в подальшому.
Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, за всі підтримки, за всі харчі. Дякую. Ми вас будемо оберігати.
Заспіваймо пісню за Україну.